До повномасштабного вторгнення у Луцькій громаді було зареєстровано понад три тисячі заяв на виділення землі, поданих ветеранами та учасниками бойових дій. Така ж ситуація і в громадах навколо обласного центру. На період дії військового стану в Україні діє мораторій на виділення земельних ділянок для фізичних осіб. Тож попри те, що учасники бойових дій мають позачергове право, землі вони не отримують. Голова спілки воїнів АТО Волині та радник міського голови Олег Кобилинський каже, що причина не лише в мораторії. Вільних земельних ділянок просто немає.
Виділяються земельні ділянки в основному під комерційні, під фермерські господарства, для фізичних осіб не виділяється, бо мораторій. Дуже багато зараз громадських організацій в різних областях піднімають цю тематику. І, в принципі, відповідь звучить одна й та сама, що давайте будемо чесними, землі в Україні вже практично немає. Тобто тої, що стосується виділяти для фізичних осіб.
Олег Кобилинський запевняє, що серед тих бійців, які у попередні роки таки отримали земельні ділянки під фермерське господарство, житлове будівництво чи садівництво, використовують за призначенням менше десяти відсотків.
То насправді все остальне це йшло під комерцію. Тобто земля бралася, щоб її або продати, або віддати в оренду.
Тому вже давно розпочалась мова про монетизацію цього виду пільг, надання фінансової компенсації бійцям і ветеранам замість виділення землі. Однак це потребує внесення змін до законодавства, адже вартість землі у кожному регіоні різна.
Ветерани кажуть, якщо держава на сьогодні не спроможна забезпечити ні житлом, ні землею, то потрібно про це прямо і сказати. І визначити ті конкретні пільги, які на сьогодні є.
Одна з найпоширеніших проблем для тих бійців, які отримали земельні ділянки – відсутність фінансування на подальше будівництво чи обробку. Тому в першу чергу постало питання, хто має провести комунікації, які вартують багато грошей. Громади не воліють брати на себе таку відповідальність. Щоправда, ветеранська спільнота має власні пропозиції.
Найкраще, якщо роздавати землю, то через якісь проекти, тобто написати програму, що все чи на конкурсній основі. Хочете земельну ділянку там під фермерське господарство, напишіть проект, чим ви там будете займатися, що у вас є для цього фермерського господарства. Не так, що дайте мені землю, а я потім буду думати, щоб воно дійсно приносило користь.
Олег Кобилинський каже, на Волині вже є успішні кейси, які реалізували ветерани за грантові кошти.
Є в хлопців дійсно хороші земельні ділянки, які вони використовують, там, наприклад, під бізнес, там будують якісь електрозаправки. У нас є вже такі хлопці-ветерани, які відкрили електрозаправку, тобто це по дорозі, там, наприклад, на Зміїнець, тобто на сонячних панелях, це ветеран відкрив по гранту.
Однак, окрім цікавих ідей, в першу чергу є потреба змінити законодавство.
Натомість депутат Волинської обласної ради Артем Запотоцький, який отримав поранення на Майдані під час Революції Гідності, переконаний, що в області достатньо вільної землі, щоб забезпечити хай не всіх учасників бойових дій одночасно, але принаймні ветеранів. І додає, Волинська обласна рада не має земель, які можуть бути виділені для фізичних осіб у приватну власність. Але...
Але такі ділянки є в О Т Г, які створені на території Волинської області. Якщо, наприклад, взяти Луцьку територіальну громаду, я знаю, що кілька, наприклад, дачних і садових товариств зверталися з розробленими проектами землеустрою щодо збільшення їх площі і вказували, що половину земельних ділянок, на які вони приростають, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, вони готові передати інвалідам війни.
За його словами, у Луцьку та навколо є не один такий варіант, і керівники садових та дачних кооперативів вже подали до місцевої влади на розгляд свою документацію.
Луцька територіальна громада в спромозі це зробити. Тільки питання, чому вони цього не роблять. Подивіться, з якого часу всі спираються на те, що в нас не розроблений по Луцькій О Т Г генеральний план. З якого часу в нас беззмінний головний архітектор? Що не так, хлопчики чи дівчатка? Не встигаєте щось поділити?
Артем Запотоцький розповідає, що у разі розширення меж на тридцять-п'ятдесят земельних ділянок по шість соток керівники садових та дачних кооперативів пропонували передавати учасникам бойових дій і ветеранам половину. Мовляв, попри дію мораторію на безоплатну приватизацію, закон не забороняє місцевим радам приймати рішення про надання земельних ділянок пільговикам.
Я чітко знаю, що в Луцькій територіальній громаді вільні земельні ділянки, які належать до комунальної форми власності, є. І вони, саме головне, вони перебувають в межах населених пунктів, що дає змогу відразу виб-, розробити документи і передати під О Ж Б, особисте житлове будівництво. Я це знаю, я впевнений в цьому на сто відсотків.
Він підтверджує слова Олега Кобилинського з приводу того, що часто в громадах, якщо і видавали землі, то не враховували наявність комунікацій.
Коли АТО було ще, Кульчинська ще до об'єднання, угу. Кульчинська сільська рада надала учасникам АТО земельні ділянки. Але вона настільки це зробила без, ну, якби, безтолково. Дякую, що надали. Все, молодці, там по шість сотих чи по вісім. Але там нуль комунікацій. До найближчої лінії електропередач вісімсот метрів.
Інша справа, коли садово-дачні товариства комплексно підходять до розширення своїх меж з метою виділення землі учасникам бойових дій і беруть це питання на себе.
Чому п'ятдесят відсотків ділянок вони хочуть залишати в себе?
Щоб за рахунок там залучених коштів вирішувати питання по дорозі, по електрифікації і так далі. Так, якщо місто буде приймати участь, взагалі буде супер.
Артем Запотоцький переконаний, якби на це була політична воля місцевої влади, то можна було б не лише внести зміни до законодавства, а й знайти вільні землі.
Я не вірю, що всі земельні ділянки роздані. Це по-перше. По-друге, треба дивитися, чи в них є затверджені генеральні плани, і чи введені в межі земельної діля... в межі населеного пункту ті чи інші землі. Якщо введені, так, тоді можна нам далі рухатись. Є пропозиція, є схеми, як можна це все вирішувати. Навіть коли земельна ділянка передана під особисте селянське, ведення особистого селянського господарства, але людина бажає змінити цільове призначення.
Така ситуація з землями не лише у Луцьку, а й у навколишніх громадах. Голова Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що часто хлопці спочатку приходять з проханням «дайте землю, буду будуватись», а потім просять «поможіть продати». До того, крім землі, вони часто просять і про виділення водойм.
А ото недавно приходили, то кажуть, що це прийшло десь їх трохи більше, вісім чоловік може було. І кажуть, що це, що у вас там ставки, закінчиться оренда ближче, і ми хочемо взяти. Ну, там, як вияснилося, то там ті ставки не крепко наші, вони якось поза межами, там, то вони в районі. Ну, от, і там один з присутніх каже, ми візьмемо за одну гривню. Ну, то була якраз наш юрист, каже, що за одну гривню не, не вийде, того що зараз законодавство помінялося ж під час війни.
Мовляв, мораторій діє не лише на виділення землі, а й на оренду, у тому ж числі і водних об'єктів. А тому, згідно закону, усе має відбуватись через аукціон. Перемагає той, хто дає більшу ціну. А тому громада не мала змоги віддати ставок в оренду ветеранам за пільговою ціною в одну гривню. Тим паче, водойма знаходиться поза межами громади і підпорядкована району.
Я розумію, їх там прийшов на протезах, зрозуміло, що ну, пострадав, і, і таких багато є. От. Ну, але ж то це, це питання треба вирішувати тільки на державному рівні.
Загалом, за словами Юрія Семенюка, проблеми з виділенням землі пішли ще за часів Арсенія Яценюка, який і ініціював внесення змін у законодавство.
Яценюк же ж добре, він же всім дав, а сільські голови погані, бо вони не дають. А є та земля чи немає? Ну де ж вона має? Коли питає наш житель, де дайте землю, я кажу, раніше, якщо каже, що немає, то десь вона має бути. Я кажу, даємо, показуй де. І починає тоді головою вертіти, він не знає, що кажу, там, де ти живеш, є десь вільна земля? Нема. Ну, а так я кажу, кілометр по кругу десь, може, ти знаєш? Ні, нема. Кажу, де вона має взятися?
За його словами, центральні органи влади пообіцяли військовим, а далі все переклали на плечі місцевої влади.
Не раз сказав, якщо ви вже пообіцяли учасникам АТО, значить, ту землю, ну то дайте. Ну візьміть, розділіть там По яких тисячу гектарів зробити, підведіть туди газ, воду, комунікації і роздайте.
На початках Підгайцівська сільська рада видала учасникам бойових дій близько сімдесяти ділянок. Велику площу роздали в районі Луцької об'їзної дороги. Голова громади каже, ще є трохи вільних земель у Підгайцівській громаді в районі села Романів. Однак військові не виявили бажання отримати землю там. Мовляв, далеко, а хочеться, так би мовити, ближче до цивілізації.
Романові, значить, ми розробили, значить, генплан, виділили, от, вже там не пам'ятаю, ну, перший десь чоловік, там десять чи шістнадцять, точно вже не пам'ятаю, бо то було ще, ще було до війни. Туди ніхто не поїхав. Для того, щоб вона була приваблива, то треба, щоб там були комунікації, як там просто голе поле.
А на це потрібні мільйони. Водночас голова каже, що мільйони в розвиток громади вкладають ті ж самі забудовники, які зводять житлові комплекси, розвивають інфраструктуру і заохочують людей переїжджати з великих міст на околицю.
Тут нас струмовці, як я кажу, і ліпіни, то я так сміюся, кажу, що би не посадили в струмівці, чи картоплі, чи пшеницю, все одно хата виросте, друге, друге не росте. Просто. Ну, близько, значить, ми сприяємо забудовникам, це не секрет, таких проблем, як там в Луцьку або, ну, скажімо, в Луцьку забудовників немає, ми сприяємо, хай будується, раді Бога. Чим більше людей, то наш бюджет.
Зрештою, для того, аби бачити, скільки на Волині ще є вільних земельних ділянок, які можна було б передати учасникам бойових дій та ветеранам, необхідно не лише внести зміни до законодавства на державному рівні, а й затвердити генеральні плани громад.